Всім привіт! Що, прибули ми на це маленьке озерце. Наше місце там зайнято, де ми любимо сидіти. Там є два рибачка. Сіли ми тут біля переливу, ну тут саме глибша вода. Є тут два корча в воді, тут один і тут один посередині. Але завжди тут риба ловиться під берегом. Але тут в мене варіантів нема. Туди кидати під той берег ні, тому що корчі посередині. Буду ловити під одним тим корчиком і буду ловити під одним тим корчиком. І подивимося, що з цього буде. Але тут це озеро рибачків не любить, тому що якщо тут більше 3-4 чоловік, тут взагалі перестає риба клювати. Бо тут все перекривається жилками, воно дуже вузеньке, метрів 40. Я вже тут хопа, розклав трошки. Так що йдемо, розкладаємося далі. Так, Оксана сьогодні не справується. Я вже 4 вудки розклав, а вона ще палатку навіть не це. У нас є тут така альтаночка маленька, така вроді би нічого. Навіть можна сісти. Хоп, о. Добре, бо буває, що стіл аж під самою шиєю. Так нормально. О, так роблять, що спеціально довго не сидів. Є тут мусора ціла куча. Не знаю, десь ми його зараз перенесемо звідси, бо я не люблю цей мусор. Розкладаємо катушечки. Так. Звісно, що тут рибалки не буде, як попередньо у нас на класних водоймах таких, що ми були. Але тут є велика риба. Вона живе в корчах і вона практично не плаває. Якщо кидати в самий корч, а вона прям в корчі, метр від нього. Якщо кидаєш далі, там 5 метрів, вона вже не хоче клювати. І затягуй фрикціон, все, що хочеш роби. Вона настільки інтенсивно туди пробує затягнути, вона або губу собі обриває, або жилку в мене весь час так розтягувала, що я вроді би і на зажатому фрикціоні все рівно вона заходила в той корч. Так що тут тяжко її взагалі піймати. Звісно, якщо б плотність цієї великої риби була вища, вона би і плавала, і ловилася. Але так як її тут небагато, дрібний плаває по воді, а велика вся собі позанімала корчі. Ну, я буду кидати десь 2-3 метри, ближче я не буду кидати. Бо коли я кидав, я постійно все лишав там.
Рибаки зайняли звідти від берези раз, два, три до четвертої, чотири дерева. Це 50 метрів. Чуть ли не третину озера вони зайняв. Порозкидав вудки по 10 метрів одна від другого. Та й все, та й озеро жилкою перекрито. Так, є флетик, метод, флетик, метод. Тут намул сантиметрів 15, тому інші види лову навіть не розглядаю. Все будуть попапчики. І то тут малесенькі попапчики, він тут краще клює на малесенький. Тут і 5 кг може ловитися на вісьмерку, шестерку. Малесенькі дуже діаметри. Так, я мішаю рибну прикормку. О, така. Так, вудки я позакидував. Є в мене тут горішок. Я не буду нічого спомбити, нічого, я буду отако. Тупо цілими горішками. Отам корч. Я вудку кинув вправо. Зараз піднімлю камеру. О, я вудку кинув вправо. Від корча десь 2 метри. А візьму, закормлю 2-3 метри. А закормлю десь метрів 5 від корча далі. Щоб коли вона буде виходити з корча, зразу на оснастку натикалася. Не буду я під самим корчом. І отако. Все горішком засиплю. І так само з другої сторони. О. Отако. Бо тут дрібний короп є, він мене не цікавий. Я зразу кормлю. Все засію так. Вже сонечко заходить. Яка ляпота. Може щось там Оксана жаре. Що? Будемо щось їсти. Фу-фу-фу. Ого.
Диви, яка кулька.
Нормально.
Диви. <laughs>
Коротше, мав одну покльовку, від вчора не було. Жодної. Потягнув вправо, потім вліво і, напевно, при розвороті він так вправо йшов, я його тримав, різко пішов вліво і з губи вирвалося. Як завжди, він тут починає рвати, тягнути. І ти просто стараєшся його вернути назад, і весь час виривається гачок з губи. Вон як соколи в небі чатують мишей, ловлять. Мишей капець багато. У нас в палатку вночі лазила. Вони там льотають, їх ловлять. Гості прийшли. <laughs> Напевно. Та, щось дрібоньке. Дін-дін-дін. Не зміг фрикціон потягнути, бо я так позатягував так добряче їх, що тільки велика риба могла би його стягнути. Ну, попередня добре так газувала. А це якесь гімно мале. Таке кілограм. Добре витягує. Штучка. Де? Така штучка лізе по рибі.
Крова.